Нафтогаз отримав ліцензію на розподіл газу в іще шести областях, де раніше втратили ліцензію структури регіональної газової компанії, яку пов'язують із олігархом Дмитром Фірташем. Йдеться про представництво в Вінницькій, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Миколаївській, Сумській та Хмельницькій областях. Таким чином, тепер державна компанія офіційно отримала право на розподіл газу для більше ніж 6,5 мільйонів клієнтів уже на базі 14 регіональних філій. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, процес повернення мереж в управління держави дає старт розв'язанню проблем, що виникли після приватизації облгазів понад 10 років тому.
І процес цей триває іще від 22-го року, коли Печерський райсуд Києва арештував корпоративні права 26 облгазів через несплату за користування мережами. Пізніше ці активи, власне, й передали в управління «Нафтогазу». Але найбільше зараз клопотів у звичайних побутових споживачів. Якій саме компанії передавати покази лічильника, чи треба переукладати угоду, і що буде з платіжками, дві квитанції, одна квитанція. І усе це будемо детально розбирати, розкладати по поличках із нашими гостями у студії головного за день Павло Сербан, начальник управління з експлуатації газового господарства Львівської філії «Газмережі», якщо неправильно поправте, та Марія Адамик, начальниця регіонального управління Центру обслуговування клієнтів. Дякуємо, що ви зараз тут.
Добрий вечір.
І одразу ж з найбільш наболілого в коментарях під будь-яким дописом, навіть просто скролиш сторінку, чи Львівгазу, чи Нафтогазу, і дописи. Якій компанії передавати покази, що, чому не працюють особисті кабінети, чому досі не прийшла платіжка? От розпочнімо з першого, куди тепер ті покази подавати?
Так, давайте я. Справді, усім нашим споживачам, клієнтам у вересні прийшли дві платіжки, дві основних платіжки, на які потрібно орієнтуватися. Перша від «Нафтогазу України» за спожитий газ. Друга платіжка від газорозподільної мережі філії Львівської щодо ціни, скільки треба сплатити за доставку газу. Так? Ці дві платіжки є основними до сплати у вересні місяці. Тому перше питання, яке задають споживачі, як саме передавати показники лічильників. Спробую пояснити доступно так, щоб наші споживачі могли це зробити правильно і, важливо, вчасно, тому що період подачі показників з 1 по 5 жовтня цього місяця. І так, можна подати двома способами. Так? Можна подати за платіжками НАК «Нафтогазу» і можна за платіжками газорозподільної мережі. Почну з простіших, адже основна маса наших споживачів, які звертаються у центр обслуговування клієнтів і не знають, що робити з показниками лічильників, це, в принципі, люди пенсійного віку, які не супер з гаджетами і тому подібне. Так? Тому Важливо, теж дуже хочу наголосити увагу. Є дві платіжки, і в двох платіжках є два особових рахунка. У НАК «Нафтогазу», увага, роблю підказку, так, у НАК «Нафтогазу» особовий рахунок починається з цифри 22, з цифр 22 і далі кожного персональний рахунок. У філії газмережі з 0999. Тому можна подавати показники лічильника чи в НАК «Нафтогаз», чи в філію газорозподільні мережі. Один раз у будь-яку з компаній, і ці показники ми передамо на платформу для того, щоб в подальшому робити розрахунки. Якщо споживач подає показники у НАК «Нафтогаз», є такі способи. Перший, найпростіший, самий перевірений зі споживачами – це відправити смс-сповіщення звичайним повідомленням, для якого не потрібно інтернету, супергаджетів і тому подібне. Номер телефону, на який потрібно відправляти це повідомлення, 4647. Це отримувач 4647. У тексті повідомлення перше з платіжки «Нафтогазу» ми виписуємо особовий рахунок, який починається з цифр 22.
22.
Так, далі робимо пробіл і пишемо показник лічильника. Якщо у споживача показник лічильника, до прикладу, 32, то перед 32 ми ставимо ще 3 нулі, тому що показник має становити 5 цифр.
Угу.
Це смс-сповіщення. Друге, можна телефонувати на контакт-центр. Звісно, ми стикаємося з зауваженнями наших споживачів, що в період подачі показників лінії перевантажені, додзвонитися суперскладно, це правда, але можливо. Тобто можна дзвонити за номером телефону 302 88 888, ну, спереді оператор, так, чи це Київстар, чи Водафон, чи інший.
Угу.
І вже за голосовими підказками вибирати одиничку у пункті. Далі, знову ж таки, просить особовий рахунок, той самий особовий рахунок, який починається з 22 у платіжці «Нафтогазу». І вони вам кажуть, якщо кажуть, що невірно, то швидше за все споживач використовує показник особовий рахунок, той, що з платіжки за доставку 0999. Тому, якщо каже невірний особовий рахунок, то, будь ласка, введіть вірний. Так? І далі потрібно дочекатися, щоб оператор сказав, що підтверджено, ваш показник прийнято.
Угу.
Можна також боти використовувати, Viber, Telegram, Facebook, Facebook Messenger. Як їх використовувати? Дуже просто. Через, до прикладу, сайт НАК «Нафтогазу» обираєте будь-який з ботів, і вже по підказках передати показники. Далі воно вас ідентифікує за номером телефону, просить одноразовий пароль для підтвердження, ви пишете показник лічильника і відправляєте.
А якщо неправильно, людина десь помилилася?
Якщо так, дуже гарне запитання. Якщо неправильно людина помилилася, зробила щось не так, пише «не прийнято».
Тобто показник не прийнято, потрібно почати спочатку. Але
Ми в ідеалі опираємося на те, що всіх лічильники є, а тих людей, в яких лічильників немає. Як буде відбуватися, як буде виглядати їхня платіжка?
Ну, це не має значення, чи є лічильник, чи немає лічильника, тому що є кодекс газорозподільних мереж, який чітко регламентує нарахування за спожитий газ споживачів, які є прилади обліку газу, яких немає. Тобто, як рахувалось раніше, так і буде рахуватись зараз. Це тільки стосується тих споживачів, яких є одні газові плити і ще немає лічильників. Тобто їх вже не така велика кількість залишилась, там проблеми взагалі жодної немає.
Ну, в принципі, кожна свідома людина розуміє, так, як буде нарахована, якщо норма, а що таке мати свій лічильник і контролювати те, що ти використовуєш.
Ну так, в даній ситуації воно не має значення, тобто воно все йде в такому самому руслі, як і було в попередні місяці.
Ну, що ще цікаво, що новий рік починається у нас взимку, а в газовиків він починається 1 жовтня, новий газовий рік. Що це взагалі означає для споживачів? Чи це, так би мовити, для внутрішнього обігу? Для вас є якісь значення?
Ні, це дивіться, це все передбачено кодексом, знову ж таки, про який я раніше казав. Ситуація яка? Для того, щоб порахувати розподіл газу кожному споживачу, ми маємо розуміти, який об'єм газу споживач спожив за рік. Визначено цим кодексом газовий рік не з 1 по 1, там, скажімо, січня, та? А <clears throat> з 1 жовтня по 30 вересня.
Тривалість опалювального сезону. Ну, плюс.
Тобто розраховується загальний об'єм газу, який спожив споживач, відповідно, потім його ділиться на 12 місяців, і в наступному році рівномірними частками цей об'єм газу буде застосовуватися для нарахування розподілу газу кожному абоненту.
Тобто це для того, аби краще розуміти, скільки і чим треба оперувати підприємству, і скільки газу потрібно було би доставити до клієнтів.
Абсолютно правильно. І він коригується, власне, там, скажімо так, рік назад, тому що ми беремо споживання газу, це яке було в попередньому році. Якщо споживач там взяв більше газу, а в цьому році буде брати менше, так, він буде, звісно, платити більше за розподіл газу.
Угу.
Але в наступному році буде, відповідно, далі менше, тому що в нього споживання було менше.
І ще повертаючись до цифрового способу комунікації із постачальниками блакитного палива, оскільки зараз ще переналаштовуються сайти, в деяких споживачів не працює особистий кабінет. Наприклад, раніше людина, яка вперше реєструвалася, наприклад, тут щойно там переїхала на квартиру, де є лічильник, і вперше подаватиме показники, там навіть не вибивало в переліку львівської філії, там не можна було зареєструватися, а потім не приймає особовий рахунок. Що тут робити? Бо якщо пишеш в коментарях, то там стандартні відписки. Надішліть нам свій особовий номер, ми там з вами зв'яжемося. Як тут діяти?
Та, все вірно. Дійсно, є споживачі, які використовують ще старі застосунки, так, оператора, який був до газорозподільних мереж. Вони вже не приймають наші особові рахунки, і клієнт може казати, що щось у нього там не виходить.
Угу.
Так?
Як бути? Значить, ми маємо, от є клієнтські простори, та дуже радимо звертатися клієнтам, хто зовсім не може розібратися. Ми зробили такі підказки для клієнта, от як саме зареєструватися, так, як передавати показники лічильника, які етапи реєстрації пройти для того, щоб все вірно зробити. Уже з вересня місяця ось є у нас львівської філії сайт, де можна і подати показники лічильника, можна квитанцію роздрукувати з особовим рахунком, якщо ви не отримали її з якихось причин, подивитися, коли у вас повірка лічильника найближчим часом і тому подібне.
Угу.
Тому, в принципі, додатки вже працюють, просто зрозуміло, що потрібно споживачу більше часу, щоб у них розібратися. Ми завжди...
Повірка лічильників.
Так.
От що я почув, я знову вертаюся до питання лічильників.
Ключові слова.
Та, у мене сьогодні лічильники. Чи змінилися правила цієї повірки, так, і як вона взагалі відбувається? Бо раніше казали про те, що лічильник треба демонтовувати, так, потім буде повернено його на місце. Як зараз з цим, як звернутися, як провести повірку і, відповідно, і весь цей процес як виглядає?
Ну, дивіться, від тих всіх подій, що відбуваються там зміни там, власника чи там підпорядкованість того чи іншого оператора ГРМ, воно не має значення, тому що це є закон про метрологію і кодекс газорозподільних мереж, який чітко регламентує ті всі процеси. Значить, повірка лічильників відбувається двома способами. Це є для юридичних осіб і для фізичних осіб. Фізичні особи – це мається на увазі населення наше. Тобто ми там згідно графіків, планів, які розроблені підприємством, в планомірному порядку знімаємо лічильник споживача, ставимо зразу на обмін новий лічильник, або ж повірений, який вже далі можна ним користуватися, і укладаємо, відповідно, складаємо акт і поїхали. Тобто споживач до того процесу жодного відношення не має. Тобто кожен споживач є розбитий в нас по періодах, коли в нього виходить термін повірки, ми ним займаємося. В юридичних особах трошки інша ситуація. Там споживач має сам контролювати терміни повірки, вчасно до нас звертатися відповідно листом, тоді виїжджають наші спеціалісти, знімають лічильник і проводять повірку.
А там прийде, надійде якесь сповіщення, повідомлення побутовому споживачеві, що треба, чи це теж треба самому?
Звичайно, наші люди обдзвонюють кожного споживача, що на такий-такий день, таку годину буде приїхати бригада, знімати лічильники, щоб люди по можливості були вдома, створили доступ відповідно до лічильника.
Ну і ще одне складне питання, яке нас чекає, як завжди, в холодну пору доби, так, це опалення. Відповідно, опалення газом – це можливий чадний газ. Так, як із цим бути, як це перевіряється, що це собою являє, так? Ну і бачимо, що немає такої статистики, щоб там з кожного року ці випадки зменшувалися. Їх буває більше, менше, все рівно більше. Ну, от.
Ну, я передбачав ту ситуацію.
Ось графік з 2012 року.
Ого.
Я його веду, і там чітко видно динаміку, як відбувається там на збільшення, зменшення, в які періоди. Тобто і тут дійсно є певні моменти, але якщо порівняти з того часу, коли ми почали тільки так чітко звертати увагу на чадний газ, то до сьогоднішнього дня, звичайно, та статистика покращилась. Вона носить сезонний характер. Тобто починається опалювальний сезон, і тоді люди починають включати котли, пічки. Відповідно, тоді стається більше отруєнь чадним газом. Закінчується опалювальний сезон, літом більш-менш спокійно, і знову ж таки далі все по кругу крутиться. Для такої ситуації, що має значення? Це в першу чергу правильно користуватися газовими приладами. Тому що коли стає холодно, люди закривають вікна, двері, не створюють доступ кисню, запалюють газові прилади, відповідно, не вистачає кисню, утворюється чадний газ. Звичайна фізика. Для того, щоб будь-що горіло, має бути достатньо кисню. Якщо кисню недостатньо, значить чадний газ. Це перше правило. Привідкрити вікно. Якщо це пластикове вікно, значить має бути провітрювач, через який цілодобово 24 години має потрапляти повітря.
Вода якась там мікровентиляція.
Так. Ну, це мікровентиляція, яка є безпосередньо в пластиковому вікні, вона не годиться.
Не рятує ситуацію.
Має бути спеціально провітрювач, там більший отвір і достатньо повітря попадає в приміщення. Це якраз теж ще один така ситуація, коли люди не розуміють, що таке мікровентиляція і приток повітря, і тоді на цьому якраз стається біда. Друге питання – це є чисті димові вентиляційні канали. Якщо вони є прочищені, в них є нормальна тяга, відповідно також відпрацьовані гази будуть виходити в атмосферу, не буде накопичуватися чадний газ. Тому перед початком опалювального сезону всі власники, перше, власники багатоквартирних будинків, утримувачі їхні, тому що у нас є управляючі компанії, ОСББ і так далі, зобов'язані згідно правил безпеки систем газопостачання викликати спеціалізовану організацію, провести чистку димових вентиляційних каналів і один примірник акту здати відповідно оператору ГРМ, тобто до нас на Золоту 42.
Беремо клаптик паперу.
Тоді ми будемо розуміти, що в цих будинках прочищені димові вентиляційні канали і там все добре.
Лайфхак для споживачів, як перевірити, тому що ми не раз знімали такі сюжети, і ви про це розповідали.
Друге питання, коли вже закінчимо з димовими вентиляційними каналами. Коли починається запалювання будь-якого газового прилада, відповідно, треба перевірити тягу в вентиляції і перевірити тягу в димовому каналі. Це робиться смужкою паперу, надзвичайно вона має бути така тоньша, представляється його до вентиляційного каналу. Якщо папір втягується всередину, значить тяга добра. Стоїть на місці, тяги нема. Якщо відштовхується, ну це вже біда, тому що це зворотня тяга, і це якщо навіть сусід десь випадково підключився не в той комин, він може труїти сусіда. Це ще гірша ситуація тоді.
Але для того, щоб цього не було, для того треба встановити сигналізатор загазованості, тому що він діє як на природній газ і на чадний газ. Якщо стається така ситуація, що накопичується чадний газ, він подає звук, подає сигнал, людина розуміє, що щось не так, закриває газовий прилад, відкриває вікна, двері
Відкриваю вікно.
Телефонує вам і викликає фахівців.
і телефонує 104. Так.
Ми дякуємо вам за цю важливу насправді розмову. Сподіваємося, ми зі Стасом так точно з неї почерпнули багато інформації. Дякуємо, що знайшли час про це розповісти. А у студії головного за у цій частині програми були Павло Сербан, начальник управління з експлуатації газового господарства Львівської філії «Газмережі», та Марія Адамик, начальниця регіонального управління Центру обслуговування клієнтів.